У Дніпрі та області продовжують відкривати пункти незламності. Наші журналісти побували в них. Про те, якими послугами можна скористатись, далі. Репортаж із звільненого села. Жителі Борозенського на Херсонщині пережили вісім місяців окупації. Росіяни постійно обстрілювали населений пункт. Проводять до сотні операцій на день. Хірурги з Дніпра продовжують рятувати захисників України.
У Дніпрі продовжують відкривати пункти незламності. Сюди люди можуть прийти, аби зігрітися, випити гарячий напой, підзарядити телефон та скористатися аптечкою. Юрій прийшов розвідати, чи працює пункт.
Я живу недалеко. Е, Мені дуже приємно, що воно рядом знаходиться. Що і моїй дитині прийти, тобто не їхати кудись, коли е, нема світла і нема на чому їхати.
В цьому пункті є дитяча зона. Її облаштували окремо.
В нас організовано дві групи для перебування людей. Одна група – це для дорослих людей, а інша група – для матерів з їхніми дітьми або для батьків з дітьми. Тобто ми розділили на дві секції, аби нікому ніхто не заважав і діти могли малювати, розмальовувати, грати.
Наталія Пшенічнікова, директорка школи, де працює пункт, розповідає, тут можуть прийняти до чотирьохсот людей. Є запас технічної та питної води, смаколики, чай, кава, обігрівачі, дитячий куточок.
Якщо виключається світло, то ми вмикаємо генератор. А в нас тепло, і вчора вже було вісім дорослих і двоє діточок до нас приходило. В основному підзарядити телефони, бо нема електрики, інколи віялові відключення, ви знаєте, аварійне відключення. Тому ми всіх чекаємо, як можемо, обігріваємо і тут вже спілкуємось разом, йдемо до перемоги.
Пункти незламності облаштували і в районних адміністраціях. В деяких будинках не буває електрики по дванадцять годин, тож місцеві вже користуються можливістю підзарядитись.
Приймали, хорошо прийняли, дали чай. Уважительно. Нічого, ну, ми підійшли, включили телефон і пішли, попросили чай, нам дівчинка зробила і все.
Зарядка, чай и все здесь как бы <laughs> то, что надо.
Такі пункти працюють в кожному районі, їх вже облаштували та під'єднали генератори.
Він потужності сім кіловат.
Ми можемо забезпечити одночасно в разі якоїсь нагальної потреби до ста людей підзарядити телефони, обігріти, там, забезпечити мінімально необхідними там, комфортними умовами, там, додатково там, чай чи каву зробити людям, це близько двадцяти осіб.
Також є мобільні пункти незламності, організовані рятувальниками. В одному з них, крім води, гарячих напоїв та електроенергії, можна послухати через радіоприймач новини Українського радіо та скористатись інтернетом. Чотири з них оснащені старлінками. У Дніпрі пункти незламності є у кожному районі. Це райадміністрації, деякі школи та комунальні заклади. Також окремі приватні компанії, що мають генератори, дозволяють дніпрянам підзаряджати телефони. На випадок блекауту заздалегідь збережіть адреси найближчих пунктів незламності, аби скористатися ними в умовах відсутності зв'язку. Олена Ростовцева, Ілля Мунтян, Євген Шпак, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Аліна Бессонцева, жителька села Нива Трудова, прийшла зі своєю п'ятирічною донькою до пункту незламності, аби підзарядити гаджети.
Прийшли сюди, тому що в нас немає світла, і почули, що тут такий пункт, що можна зарядитися, зігрітися чаєм. Тому й прийшли з дитиною. Практично <laughs> ніколи нема світла. Включаю там на декілька ну, там, годин, що не встигаємо не зарядитися, нічого зробити.
Тут у Ниві Трудовій пункт незламності облаштували в дитячому садку. Він оснащений генератором, тут є вода, дитяче харчування та теплі речі. Директорка садка Алла Воронова говорить, людей приходить небагато – по двоє-троє на день.
В наш пункт, в наш дитячий садочок завжди можуть прийти наші односельці, обігрітися тут, зарядити телефончики, зігрітися чаєм, поспілкуватися.
В Нивотрудівській громаді два пункти незламності. Пункт незламності може прийняти тисячу чоловік, це сидячих місць. І двадцять чоловік це буде лежачих.
Такі пункти є й у Апостолівській О Т Г. Один з них облаштували в місцевій амбулаторії.
По місту у нас два пункти незламності і один пункт розташований в селі Кам'янка. По мірі необхідності, якщо люди будуть надходити, ми будемо відкривати, дивитися, де буде зручно, локації, які будуть, будемо відкривати ще.
В Зеленодольській громаді відкрили шість пунктів незламності, один з яких, за словами очільника громади Дмитра Невеселого, вміщує до п'яти сотень людей.
При повному блекауті у нас не працює каналізація, не працює це, тому ми підготували модульні туалети на вулицях, які так само оснащені аварійним освітленням, щоб люди змогли відчувати себе в повній безпеці і комфорті в наших пунктах незламності.
Також тут є велика зала, яка на період можливого тривалого блекауту зможе вмістити ще додаткову кількість населення.
Тут кондиціонери стоять, ми їх так само запитали, є лінія, яку ми підключимо до генераторів, і ця зала повністю буде опалюватись, і тут зможуть розміститися чотириста людей в цьому залі.
За словами Дмитра Невеселого, найближчим часом чекають від волонтерів три системи Starlink, які вже прямують до громади. Загалом у Криворізькому районі відкриті тридцять п'ять цілодобових пунктів незламності, облаштуванням яких займається як місцева, так і районна влада.
У нас є генератори, ми видавали на ті громади, де не було. І не тільки генератори, питна вода і ті засоби <clears throat> першої необхідності, яких не вистачає. Ми, військова адміністрація, і районна, і обласна адміністрація також допомагають цими питаннями і закриваємо.
Також, за словами Євгена Ситниченко, нині шукають можливості додатково оснастити громади Криворізького району системами Starlink. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Нас тут обстрілювали, ви знаєте, як зайців на арені.
В районі Синову розбомбили. От тут е, спарені дома три. От в, одно, в одній тридцять чотири роки хлопцю було, вбило. Чи волною, чи чим, мою розбомбило, і слідуючу бабкину в одному домі зо мною теж руїни стоять. І тут же ж по селі, звісно, важко. Не люди, по людях стріляють, що
Прилетіло ось під хату. Ми полягали спати, ми собі там під главною стіною, головна стіна, ми собі поставили три стола, наверх накидали дорожки, потім коври. І ми там, як тільки чули, що вже сильно вибухи, і ми туди ховалися. А я це ще, отут оце зала така, це була моя спальня вже зараз була. Я собі ще так лягла поперек кроваті, думаю, трошки віддихну, а тоді вже піду, якщо що, туди в ту залу. І чуємо так, бах, бах. Ні, я бігом дітей забрала, бо діти теж були там в своїй спальні. Забрала дітей, двоє дітей в мене інваліди. Наташа другої групи, дочка, а внук уже її син першої групи. І цей. І кажу, давайте, діти, бігом під стіл. І вони тільки, це ж ми позалазили під стіл, може там з півчаса посиділи, може і менше, коли чуємо гух.
Зайшовши у селище, росіяни поселилися у цій школі. Зруйновані та розграбовані класи та купи сміття. Все це після себе тут залишив так званий «руський мір».
Ми ще його й не розпаковували. Як заховали, запакували. А тепер я їх буду тримати, поки мені школу не зроблять, щоб достойно. Ось наш прапор красивий. Це наше рідне, українське.
Росіяни грабували жителів селища, тягли усе – каструлі, техніку, автомобілі. Ось це шкільні автобуси, які окупанти вкрали у місцевих жителів.
До нас завітали е, в двір орки і сказали, що нужна помощь. Армії не на чим воювати, надо транспорт. Вони просто в свій акумулятор вставили в машину, взяли на трос і потягли цього «Жигуля». Це було пів пів першої, а пів п'ятої нам приїжджають люди і кажуть: Петрівна, а ваша машина он там на краю перевернута, четверо вбитих. Наш «Жигуль» пішов в той світ достойно, забравши з собою чотирьох нехороших нелюдів.
Яке щастя, що ми говоримо про побутові негаразди, а не про мінометні обстріли, до кого прилетіло, кого поранило і кого вже немає.
У Кривому Розі правоохоронці припинили діяльність нарколабораторії, яка виготовляла психотропи. Двоє криворіжців розповсюджували заборонені речовини через служби доставки. Правоохоронці затримали двадцятивосьмирічних організаторів нарколабораторії двадцять п'ятого листопада, коли ті отримували замовлення біля поштомату. Після обшуку в домівках підозрюваних поліцейські знайшли лабораторне обладнання, психотропи та вісімнадцять тисяч доларів готівки.
Відомо, що двоє криворіжців налагодили оптові поставки наркотичних засобів з метою збуту їх на території міста. Також обшуки проводились і за місцем мешкання фігурантів. Все вилучене направили на експертне дослідження. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає близько чотирьох мільйонів гривень. Наразі зловмисникам повідомили про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід.
Проводять до сотні операцій на день. Хірурги Дніпра продовжують рятувати захисників України. До одного з медзакладів міста ушпиталюють військових з мінно-вибуховими травмами та уламковими пошкодженнями ніг та рук, а також кісток тазу і хребта. Лікарі кажуть, роблять усе, аби зберегти рухомість кінцівок.
Завдяки тому, що на передовій, на передових шпиталях проводять іммобілізацію отломки і пластику судин, ампутація нижніх кінцівок значно зменшилась. У військових вони просять, питають мене, як можна швидше вернутися на бойові позиції. От, питають, як найшвидше міг виздоровіти.
Артобстріл. І все тобі кажеться, що все по тобі летить, все, що, все, що, все, що свистить, все, що не летить, все по тобі дуже страшно. Коли йшов обстріл, міни все ближче і ближче клалися, і одна з мін прилетіла прямо в окоп. А мені прилетіло в ногу. Надали першу допомогу, там наші медики, взводний медик, наклали турнікети, потім перебинтували, зупинили кровотечу. Приїхав евакуаційний мобіль.
Дмитро Дейнега переїхав до Нікополя у дві тисячі чотирнадцятому році з окупованого Харцизька на Донеччині. Відкрив у місті фітнес-студію. двадцять п'ятого лютого її довелося перетворити на укриття для місцевих жителів.
Когда артобстрел, у нас все открыто, люди заходят, опускаются, мы там организовываем чай, зарядить телефоны, если нужно. Здесь у нас побольше генератор, здесь можно закипятить чайник от генератора. Сейчас, кстати, у нас тоже работает генератор, света нет. Можно в туалет сходить, можно зарядить телефоны в пауэрбанке.
Дмитро каже, жителі районів, які росіяни регулярно обстрілюють, часто ночують в цьому укритті. Зігрітися та зарядити гаджети можна і в пункті обігріву. Наразі тут облаштували пункт незламності.
Людей обігріти. Приходять люди. Якась допомога, нас даємо обігріти, зарядити телефон.
Незабаром у пункті планують також організувати безкоштовні обіди для відвідувачів. Міський голова Нікополя Олександр Саюк говорить, нині у місті діють три пункти незламності, однак будуть створювати і нові.
Як готувались, так і готуємося. Це пункти незламності, це генератори, це запас води, це е, працюємо над тим, щоб був зв'язок. У нас є місця, де є зв'язок, у нас є місця, де люди можуть, можуть обігрітись, у нас є місця з водою. Е, люди самі по собі вони вже підготувалися, в них є і запас води, і запас їжі необхідний.
Адреси пунктів незламності не розголошують з міркувань безпеки. Аби дізнатися їх, слід зателефонувати до міськради. Ситуація з електропостачанням у Нікополі, каже міський голова, лишається нестабільною. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.